Ну і Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ та заступник голови Служби безпеки України у період з 2014 по 2015 роки, з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаємо. Слава Україні!
Доброго ранку, слава Україні!
Пане Вікторе, зовсім трохи часу залишилося до саміту НАТО у Вільнюсі, і ми бачимо, яким, я б сказав, навіть поспіхом, так, але президент Зеленський зустрічається там з главами інших держав, зокрема йдеться там про Болгарію, про Чехію, і в інші країни, ймовірно, він теж згодом поїде. І ось таке турне ЗМІ, журналісти підв'язують саме до саміту НАТО, так, який має відбутися вже незабаром. Що ви думаєте з цього приводу? Як можете загалом прокоментувати ситуацію, а пізніше трохи детальніше розберемо певні моменти?
Я би не прив'язав його прямо до самого саміту, особливо ті дві країни, в які він зараз перебував, тому що ці країни і так висловилися щодо нашої підтримки, вони спеціальну декларацію там проголосували. Тут стоїть питання про нагальну потребу в боєприпасах, і ці дві країни, вони критичні для постачання нам боєприпасів, в тому числі і колишніх радянських калібрів. Болгарія має досить потужний військово-промисловий комплекс. Там запустили і відновили виробництво на заводах, які ще з 30 років назад були призупинені, і вони працюють, власне, в тому темпі, в якому потрібно для України, і вони постачають нам зброю, і це дуже важливо для нашої перемоги. А Чехія залишається тою країною, яка може відновлювати техніку як радянських зразків, так і західних зразків. У них потужний інженерний корпус, дуже багато підприємств невеличких, але вони спроможні забезпечити ремонт нашої техніки. Про це так само була домовленість. Тому я думаю, що саме ці дві країни, вони були включені в це турне якраз для того, щоб допомогти нам в забезпеченні наших наступальних дій.
Пане Вікторе, от якраз таки президент України Володимир Зеленський під час візиту до Софії в четвер і посперечався з головою Болгарії Руменом Радєвим щодо військової допомоги Україні, розкритикувавши останнього за його, так би мовити, проросійську позицію. І під час цієї зустрічі Радєв говорив, що немає військового вирішення війни в Україні, все більше і більше зброї не вирішить проблему, такі заяви звучали. І у відповідь президент наш запитав, а як би взагалі діяла Болгарія в разі повномасштабного вторгнення Росії? Він прямо таки запитав, ви б сказали Путін, будь ласка, захопи болгарську територію? Ні, ви як справжній президент би, я впевнений, не допустите компромісу і зі своєю незалежністю.
На вашу думку, ось такі от прості діалоги, які відбуваються не по відеозв'язку, не через якісь заклики на світовій арені, а от конкретні діалоги, які були зафіксовані і на камеру так само, чи повпливають вони на зміну позиції щодо постачання і озброєння, щодо позиції взагалі того, що немає якогось там військового вирішення війни в Україні, ну, за словами самого Радєва?
Ну, дивіться, якщо раніше Болгарія не мала постійного уряду, і вона знаходилася на позиції Угорщина лайт, знаєте, така от позиція.
Угу.
Нібито і підтримувала Україну і проти війни, але технічне постачання нічого не відбувалося. І це, зокрема, було і за цього президента, який зараз є в них. В них кардинально змінилася ситуація зі створенням уряду. Там величезна була проблема, вони не могли домовитися, як цей уряд буде функціонувати. Вони прийняли там екстраординарне рішення, коли прем'єр-міністр буде мінятися від політичних структур кожні півроку. Але разом з тим була викинута з коаліції соціалістична партія, яка більше всього тормозила нашу допомогу нам. І вони перейшли в ранг, я би сказав, такий лайт Польща, знаєте, так, не повністю Польща, але, по крайній мірі, вже на тій стороні, на якій є світло. І це дуже кардинально змінило ситуацію. Бачите, було прийнята декларація про підтримку України в НАТО, ну там з певними застереженнями, але разом з тим. І я думаю, що безпосереднє спілкування з президентом Болгарії, який публічно нібито підтримав Україну, але в таких всіх розмовах в політичних кругах починав говорити про те, що давайте припинимо і не будемо постачати зброю. Безпосередній контакт, який озвучений на всю Болгарію, на весь світ, я думаю, це майбутнє застереження для тих політиків, які стоять саме на тих наративах. І справді, я не думаю, що він там повністю перевиховується, але, по крайній мірі, він же публічно деякі речі собі не буде дозволяти. І це справді оця дипломатія безпосередньої участі набагато корисніша, ніж спілкування через монітор.
Це так, пане Вікторе, безумовно, і завдяки дипломатам, зокрема, я думаю, чимало вдалося отримати і озброєння для наших військовослужбовців, і ми розуміємо, що війна – це надзвичайно комплексне ось таке рішення, яке потребує і дипломатії, так, і якихось перемовин, і, певна річ, це тематика озброєння. І якщо усе це так з'єднати трохи докупи, то вийде наступне.
За даними Bloomberg, зараз в Україні приблизно 1500 танків, хоча до війни було 987, а в Росії 1400, а було 3400. Це їхні дані, і ми бачимо, що демілітаризація, але російської армії проводиться досить успішно. І що нам дає ось ця різниця в сотню танків на полі бою? Чи буде це відчутно? І як ви вважаєте, як надалі може розвиватися динаміка? Бо на початку повномасштабного вторгнення уявити навіть те, що в Україні буде більше танків, аніж в Російської Федерації, ну це було технічно неможливо.
Ну, критично воно так прямо на щось не вплине. Разом з тим треба розуміти систему, які в нас танки і які в них танки. Модернізація і старих радянських танків, і, до речі, частина модернізації відбувалася в Східній Європі, в Чехії, в Болгарії, в Словенії, Словаччині, тобто Польщі. Тобто ці танки нібито і радянського зразка, але вони набагато потужніші і вони зроблені під натівські стандарти. А разом з тим треба розуміти, що у нас з'явилися зразки зовсім не радянські, а якісні західні зразки. Тобто це все не тільки кількісно, але якісно перевищує спроможності Російської Федерації. Разом з тим треба розуміти, все ж таки все залежить від людей, від наших офіцерів, генералів, які спроможні якісно використовувати цю техніку на полі бою. Тому що просто вивести так, як наш ворог на початку активної фази війни, вивести колони і продемонструвати, що вони в нас є, вони нічого не дадуть. Так само і ніхто не буде використовувати тактику Другої світової війни, там якісь клиння танкові, які там полем намагаються прорватися кудись до якогось міста, так само, напевно, ні. Це все ж таки зброя підтримки наступу наших бійців, і причому підтримки з далеких дистанцій і з використанням тої техніки, яка на них є, там тепловізори, приціли нічного бачення. Саме це дозволяє нам діставати ворога на далеких відстанях і надавати ще більшу спроможність нашим піхотинцям. Тому все залежить від наших офіцерів і генералів, ще раз наголошую, як будемо використовувати, як якісно вона буде задіяна. І справді це дуже, дуже радує. Хотілося б, щоб, якщо не перевага, то хоча б паритет був і в авіаційному озброєнні.
Так, пане Вікторе, на паритет ми сподіваємося, віримо, тому що зараз про паритет говорити доволі важко. Перевага, безумовно, на стороні Російської Федерації щодо авіації як такої. Ми очікуємо, що хоча б навчання наших українських пілотів на F-16 розпочнуться влітку, і вже тоді віримо, що ці терміни зсування і навчання, вони не повпливають на терміни передачі нам F-16. Пане Вікторе, в продовженні теми і візитів ми розуміємо, що ось те, що ми отримуємо, це теж як наслідок того, що нам передають. І з'являлося повідомлення про те, що президент України Володимир Зеленський планує відвідати і Туреччину. З'явилася ця інформація напередодні. Зазначалося, що візит українського лідера і переговори з Реджепом Таїпом Ердоганом відбудуться у Стамбулі перед початком саміту НАТО, членом якого також є і Туреччина. І нагадаємо, що під час візиту Володимира Зеленського до Праги президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна підтримає членство України в НАТО. Це відходячи до того, що вже побачив і де побував президент України Володимир Зеленський. На вашу думку, відвідання Туреччини, що саме ви очікуєте і чи ця країна буде тримати більш позитивну сторону щодо вступу України в НАТО, а не, ну, по суті, нейтралітет, який зараз ми спостерігаємо, тому що Туреччина і переговориться з Російською Федерацією щодо зернової угоди, там є теж свої питання.
Дивіться, Туреччина займає умовний нейтралітет. Вона просто не наголошує на тих моментах, на яких може комусь хотілося. Те озброєння, яке з'являється час від часу на наших полях битви від Туреччини, воно не анонсується, знаєте, не показують картинки, не говорять, але воно є. І починаючи з і безпілотники, і бронемашини, і зараз вже стоїть питання про самохідні артилерійські системи. Тобто Туреччина досить активно підтримує Україну в першу чергу на полі бою. Друге, ми знаємо її позицію по територіальній цілісності України. Вона не просто не похитна, вона залізобетонна, тому що треба розуміти фактор кримських татар, яких за приблизними підрахунками знаходиться вихідців з Криму, кримських татар, близько 5 мільйонів жителів Туреччини. Це значний потенціал для виборців Ердогана, і це той фактор, на який вони постійно спостерігають. І не треба забувати, що Туреччина – це фактично регіональний лідер в чорноморському просторі. Я, до речі, на рахунок зброї, треба розуміти, що наші корвети будуються в Туреччині, і в 24-му році вони будуть спущені на воду. Це так само посилення нашого озброєння. Я не знаю, чи вони будуть задіяні в цій війні, але разом з тим вони там будуються. Тобто це той фактор, про який чомусь мало хто згадує. Тобто Туреччина однозначно на нашій стороні. А то, що вона намагається грати гру з Росією, ну це зовсім інший фактор. Це фактор Ердогана, який намагається бути таким посередником, да, одним з небагатьох посередників зі сторони НАТО, такого умовного західного світу з Путіним. Тому з Ердоганом все буде нормально, і ті перемовини, які будуть проводитися в Туреччині. І я думаю, що там просто буде поставлені точки над «і», як кажуть, на рахунок можливого контакту Зеленського і Путіна на території Туреччини, на який все ж таки розраховує Ердоган. І після цього демаршу Пригожина, я не можу його назвати мятежем, це демарш такий, то думаю, що Ердоган змінив свою думку щодо можливості використати якісь там, не знаю, надзвичайні можливості Путіна в вирішенні цього конфлікту. Тому всі будуть чекати, коли труп ворога пропливе по тій річці, і там хтось інший візьме бразди правління в свої руки.
Так, пане Вікторе, і ось ми бачили ті повідомлення, так, щодо певного, ну, я б навіть сказав, блокування вступу до НАТО Фінляндії і Швеції свого часу від Туреччини, але ніби як вдалося там владнати певні проблемні питання. Як ви гадаєте, хто з країн, яка з країн може блокувати ось цей вступ, ось цю процедуру вступу для нашої держави, для України? Чи знайдуться такі?
Угорщина. Треба розуміти, що Угорщина до сих пір не... Ми всі знаємо про Туреччину, але чомусь забуваємо, що Угорщина та країна, яка не ратифікувала договір про вступ Швеції в НАТО. А про Україну це навіть не говорять. Вона нам буде так викручувати руки, що, напевно, ми ще будемо мати не один рік проблеми зі вступом НАТО тільки із-за Угорщини. Якщо там не зміниться ситуація у владі, не буде змінена і політика внутрішня, зрозуміло, що і зовнішня політика буде від цього залежати. Є країни, які такі скептики, мені важко казати, але, от, наприклад, є певні застереження з боку там Греції, Кіпру, але думаю, що з тими країнами можна якось вирішувати питання. Навіть Болгарія, яка раніше, бачите, буквально за декілька тижнів змінила свою риторику і проголосувала за підтримку України. Тобто з будь-якої країни можна вирішувати питання, але з Угорщиною це буде величезне.
Угу.
Так, пане Вікторе, ну ми спостерігаємо, що Угорщина і декілька днів тому заблокувала черговий транш військової допомоги для України від Європейського Союзу. А в Орбана нашій державі висунули такий ультиматум та вимагають, точніше, виключити свій найбільший банк зі списку міжнародних спонсорів війни. Тому вони ставлять якісь ультиматуми, кажуть, або ви так робите, ми робимо так. І займають таку позицію, про яку ви вже безпосередньо нам розповіли. Пане Вікторе, дякуємо вам за те, що ви поспілкувалися з нами, знайшли час. Було, як завжди, за вами приємно поговорити. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ з 2014 по 2015 роки.
Дякую.
Дякую.